Керівник П В К Вагнера запропонував передати дані про російські війська Україні. Йдеться у витоку, пише The Washington Post. Видання пише, в кінці січня цього року власник П В К Вагнера Євгеній Пригожин нібито пропонував українському керівництву дані про позиції російських військ в обмін на відступ українських підрозділів з Бахмуту. The Washington Post пише, що ця інформація була у злитих в мережу секретних документах американської розвідки. Видання пише, що Пригожин виходив на головне управління розвідки України на тлі конфлікту з керівництвом Російського міністерства оборони. Він пропонував Києву штурмувати райони на півдні, щоб вийти до анексованого Криму. За одним із документів Пригожин мав телефонні розмови з офіцерами ГУР і особисто зустрічався з деякими з них в одній із країн Африки.
Наприкінці січня, коли найманці Пригожина гинули тисячами в боях.